Війна на виснаження. Промислова зона на околиці Авдіївки, що неподалік від Донецька, це досі найгарячіша ділянка фронту. За контроль над нею от вже як 2 тижні точаться запеклі бої, але оволодіти вигідними рубежами ворогу там не вдається. Наші доволі грамотно вишукували оборону. ОБСЄ поки що безпорадна під час цієї доволі тривалої ескалації війни під Авдіївкою. Наблизитися до міста противнику через промзону ніяк не можна дозволити, адже це фактично впустити ворога в саму Авдіївку. На цій ділянці, як ніде, позиції протиборчих сторін максимально близькі. Як відбувається це виснажливе протистояння і яка у тому військова логіка? Про це спеціальний репортаж Станіслава Мельничука.
Людям покажу, що там сепари горять.
В цьому промисловому ангарі на околиці Авдіївки, який прошитий з усіх боків кулями та осколками, розміщується зараз один з підрозділів Збройних сил України. Засмальцьований чайник, що гріється на плитці, єдина річ, що нагадує солдатам в цих руїнах про цивільне життя. Після ранкового бою, що відгримів якраз перед моїм приїздом на цю ділянку фронту, наші бійці снідають та обговорюють свої плани на день. Щоб показати мені поле бою, 22-річний лейтенант із позивним «Перший» екіпірується та веде на позиції Авдіївської промислової зони.
С утра вот я проснулся, меня, так сказать, разбудили, можно даже так сказать, да, вот прилеты начались. Вот вы можете сами посмотреть, если вы это вот видите.
Яскравим доказом того, що сепаратисти не дотримуються мінських угод, є ось ці залишки нерозірваних снарядів. Хвостовики від 120 та 80-міліметрових мін стирчать із асфальтованих майданчиків, немов гриби на галявині. Більшість споруд, які знаходяться в промисловій зоні Авдіївки, побудовані з цегли ще за радянських часів. Про те, що тут будуть вестися активні бойові дії, ніхто тоді ще не думав. Тож використовувати їх як укріпки наші військові не можуть. В супроводі першого наша знімальна група робить спробу пробратися на крайню позицію наших військових. Помітивши пересування по промці, терористи відкривають вогонь по нас із автоматичного гранатомета.
Ми встигаємо сховатися в більш-менш безпечному місці, в бліндажі, який хлопці побудували на швидкоруч із покришок від вантажівок.
Да, забегайте сюда, потому что летят минометки. Не-не-не. Саня, ну не шути, ёпарас, ты залетай сюда.
Зрештою настає тиша. На крайню позицію бійців під назвою «Хата» треба пробігти метрів 300 по зеленці, яка прострілюється противником наскрізь, а останнім часом саме по ній працює також ворожий снайпер.
Він виходить, Вітю стріляє, він наводчик, він просто провоцирує, він стріляє туди, стріляє, сюди стріляє по нам, і туди, по хаті, да.
Угу. И по хате, да?
І ховається за тими тополями.
Зібравши всю волю в кулак та приборкавши свій страх, ми біжимо до бійців на крайній рубіж оборони промислової зони. Це приміщення між собою бійці називають «Хата Павлова». У Другу світову війну таку ж назву отримав один з будинків під час битви за Сталінград. Його оборона тривала 58 днів. Українські ж військові утримують цей об'єкт 31 день. Звідси до позиції противника 200-300 метрів. Це дозволяє нашим хлопцям спостерігати за пересуванням та перегрупуванням терористів і отримувати під вогневим контролем стратегічну дорогу Донецьк-Горлівка.
Насыпают, насыпают, запугать просто. В атаку так не очень ходят, потому что мы отстреливаемся. Они уже понимают, наверное, что скоро конец. Терять им нечего. Из последних сил пытаются что-то там выжать максимум из обстановки.
Нашу бесіду з бійцем з позивним «Котяра» перериває чергова атака бойовиків. Спершу вони б'ють по нас із підствольних гранатометів, а потім обстрілюють будинок з нами щільним вогнем з крупнокаліберного кулемета ДШК.
Откуда стреляют?
Наші військові змушені відкрити вогонь у відповідь. Молодий лейтенант з позивним «Перший», який відповідає за безпеку нашої знімальної групи, вирішує евакуювати журналістів у більш безпечне місце. Лейтенант Перший перебуває на війні лише місяць. Це його перший бойовий досвід. Як і більшість курсантів військових вишів, його випустили раніше на півроку. Тепер в промисловій зоні Авдіївки він керує бійцями, більшість з яких за віком годяться йому в батьки. І здобули бойовий досвід в Донецькому аеропорту, селищі Піски, Водяне та Опитне.
У меня есть люди, за которых я должен переживать, это в первую очередь. И также в первую очередь они смотрят сначала на меня, то есть то, что делает командир. За свой страх я уже как бы не думаю, я думаю за их страх, то есть и переживаю за них в первую очередь, так сказать.
Так тут думає кожен боєць. Можливо, саме тому всі спроби противника вибити українських військових з цієї ділянки фронту закінчуються поразками. За великим рахунком, тримати оборону тут завдання не з простих. Більшість приміщень побудовані із жерсті, що наскрізь прострілюється автоматом, а вкопатись в землю фактично неможливо, адже більшість території Заасфальтовано та забетоновано.
Люди, которые находятся на позициях, люди, которые командуют этим всем, они грамотно выстроили оборону, и мы будем стоять так же само дальше.
А ось це правий фланг оборони промки, так звана царська охота. Рівно рік тому житомирські десантники 95-ї аеромобільної бригади вибили звідси сепаратистів. Тоді ті малими диверсійними групами за підтримки танка робили спроби відтіснити наших. Відео якраз того бою за цю ділянку наша знімальна група зафіксувала рівно рік тому. За мирних часів тут знаходився розважальний центр для донецької еліти. Зараз же в умовах російсько-української війни на цих позиціях хлопцям не до розваг, адже противник щоночі провокує наших бійців відкривати вогонь. Однак навіть через рік оперативна ситуація тут не змінилася. Бойовики щодня роблять спроби зайти в тил наших підрозділів.
Они частенько сюда заходят. Там помеж посадками не бегают, я там тоже за домом они тоже бегают. Да ну слышим, там же гудит что-то, а что гудит, оно непонятно. Ну, быстрее всего, что танк или, может, БМП гудит.
Як, наприклад, було і під час цього нашого приїзду. Посеред білого дня противник почав обстріл передових позицій. Звідси до приватного сектору Авдіївки не більше 300 метрів. Місцеві жителі за 2 роки війни вже звикли до постійних вибухів та пострілів. Ось цей пенсіонер Сергій Іванович проживає на вулиці Ясинуватській. За весь час бойових дій зі свого будинку він не виїжджав. Жаліється, що через обстріли він не може посадити картоплю, але в жодному разі не звинувачує в цьому українську армію.
В том году было снаряды в основном рвали, снаряды били по Авдеевке кругом. А в этом году тут бои идут рядом. Вот это пули свистят, все устали, но лезут, защищать надо.
Пенсіонер констатує, бойовики продовжують здійснювати обстріли житлових кварталів Донецька, знаючи, що українські військові не відкриють вогонь у відповідь.
На Донецке в центр ни один снаряд не упал. Только по окраине, там, где ихние танки, там, где оружие, там все, туда. Ну а куда, что ж, оттуда стреляют. А с Донецка он смалят из Щербакова кругом.
Під час одного з боїв в районі промислової зони отримав поранення місцевий мешканець. Вночі випадкова куля поцілила Олександру у вікно і зрикошетила в голову.
Ни с того ни с сего я просто услышал шум, а потом такой, как мне показалось, как вспышка. Я думал, что-то взорвалось в доме, в комнате. Это, скорее всего, от удара, что в лобовую часть попало. И звон в ушах.
При осмотре было определено, что у пациента было осколочное ранение лобной области без проникающих в полость черепа.
Лікарі констатують, що за останні півроку це перший випадок, коли цивільні в Авдіївці отримують поранення. Зараз він в лікарні, його стан стабільний.
В Авдіївці я знову зустрічаю Олю Башей, українського парамедика, яка більш відома за позивним «Кроха». Саме вона надавала першу допомогу пораненим в районі Донецького аеропорту, селищі Піски та Дебальцевому. Тепер вона є радником міністра оборони з медичних питань. Коли ж ситуація в Авдіївці почала загострюватися знову, Оля змінила тепле міністерське крісло на авто невідкладної допомоги.
На промзоне, то это не та ситуация, которая там совсем-совсем все плохо. Вот, да, бои, но это война, по-другому это не назовешь, а не назовешь, а ну, по-другому не может и быть. Но это, ну, действительно, это не та ситуация, которая была, если брать, сравнивать Иловайск, Пески, терминалы Дебальцево, то это не то.
Активізація бойових дій на Донецькому напрямку свідчить про одне: лідер самопроголошеної квазіреспубліки ДНР Олександр Захарченко за будь-яку ціну хоче повернути собі авторитет, який втрачає серед польових командирів. Адже втрату Авдіївської промки та Зайцевого бойовики розцінили як наступ збройних сил. Хоча насправді наші, дотримуючись мінських угод, лише тримають оборону, не дозволяючись противнику окупувати нові території.
Залишайтесь на каналі Еспресо, реклама мине швидко.